Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відеозвернення до тих, хто капіталить машини типу Б М П один, Б М П два і все на тому шасі. У цей період часу я чимало взаємодію з машинами, які прибувають саме з капітального ремонту, бо е, завдяки, скажімо так, моїй відомості і широкому колу спілкування, і до мене напряму, і до моїх командирів, до мого командування звертаються інші підрозділи, для того, щоб я під'їхав і неупереджено, максимально об'єктивно подивився цю, ну, ці машини. Я їду, я зараз в одній із таких сиджу, і цей досвід інтенсивний цих крайніх місяців, от за ці крайні місяці я, ну, бачив більше машин з капітального ремонту, ніж за попередні всі два роки повномасштабного вторгнення росіян, убивців, гвалтівників в Україну. Так? І цей досвід формулює в мені, якщо коротко і просто одне запитання до вас, панове, хто відправляє техніку з капіталки, скільки вам платять росіяни? Просте запитання. Я сам, щоб ви розуміли, так, командир відділення з технічного обслуговування бронетехніки у піхоті. Що має на увазі ремонт, технічне обслуговування і ремонт цих машин. Ну і, зокрема, в такому режимі, так, що болти в один бік, пісюни та пальці в інший. От. Я цим займаюся з перших тижнів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І маю певний на сьогоднішній день досвід, який дозволяє робити мені певні висновки. І дивіться, яка ситуація. Ситуація така, що коли щось не гаразд у механіка водія з машиною, екіпажу з машиною, то він там часто густо в своєму підрозділі замовляє ремонтників, там ремвзвод. Приїздить ремвзвод, каже, ми не, це не можемо подолати, це треба до рембатальйону. Везуть до рембатальйону, там не працює. Вони кажуть, ну, ми не завод, ми не завод, ми навіть не ремполк. Везуть до ремполка, або ремполк приїздить, і він каже, ну, ми цього не можемо, бо ми не завод. А результат того, що я бачу наочно, з цим, з чим я взаємодію, того, що, на великий жаль, я роблю висновок, що і завод – це не завод. В тому плані, що це не той завод, який собі малюють в уяві експлуатанти техніки і яким воно має бути.
Тобто, панове, я наведу одразу в описі під відео, одразу в описі під відео, просто перелік мого контрольного огляду машини. Я навіть її завести не можу. Я не можу її завести, запустити підігрівач, запустити двигун. І в тому сенсу немає. Історія цієї машини близько менше двох тижнів тому її підрозділ цей отримав, зігнали з трала, поставили, накрили, заховали. На ній навіть немає екіпажу. Тобто немає потенційних саботажників, немає тих, хто би хотів або міг сюди залізти і щось тут накрутити, бо вони не хочуть їхати в бій, бо до неї ще ніхто не приписаний. Просто командири підрозділу звернулися, покликали, там, Сашко, подивись. І от я подивився, і кілометр зауважень по вашій машині з капітального ремонту. Ви можете дивитися в описі під відео, і якщо воно влізе, у першому коментарі під відео. Просто, ну, на що ви розраховуєте, якщо ви взагалі на щось розраховуєте? Про що ви думаєте, якщо ви про щось взагалі думаєте? Що ви відправите, ну, машину в такому стані, а тут в полях її доведуть до ладу? Я доведу. Я доведу, я знаю ще, ну, може там до десятка людей в усій Україні за два роки спілкування, які я знаю, що доведуть. І не тільки свою, а всі машини, які буде отримувати підрозділ. Але це виняток, це виняток з правила. Більшість, більшість побратимів з найрізноманітніших причин, основною з яких є низька підготовка і культура використання техніки, вони поїдуть в бій на от цьому, що називається машиною з капіталки. На тому, що мало би бути в такому стані, що людина сіла і поїхала в бій. А на таких сідати і їхати, ну, якщо ти навіть на ній поїдеш і навіть примудришся доїхати до бойових, то шанси звідти повернутися, ну, вони критично малі. І, ну, ви там, більшість з вас, так? Що там, сидите на броні, чай, кава, тепло, затишно, файно, нормований робочий день, все благополучно. А машини потоком йдуть, ну, в дуже сумному стані, м'яко кажучи. М'яко кажучи, в дуже сумному стані, що взагалом і цілому, я повторюся, у мене особисто формулює просте запитання. Скільки вам платять росіяни? Не знаю, як це вплине, так, на якість машин, які ми будемо отримувати. Ми, я маю на увазі військо взагалі, з ремонту і відновлення. Але поки що, ну, це дно. Панове, це дно. І Я особисто не виключаю, що росіяни, окупанти, вороги, гвалтівники, вбивці в рамках викорінення української нації, державності, незалежності, а насамперед мови, вони прямо чи опосередковано інвестують в те, щоби воїни отримували техніку в такому стані, як ось цей тракторець. Так не можна. Так не можна, бо ну, сьогодні в ньому залишимося ми, а завтра без нього вже залишитеся ви. Подумайте про це. Сашко Добрий, зе ес у. Боремо і поборемо.